Почну випуск традиційно із хороших новин. Збройні сили України звільнили від окупантів село Мала Сейдемануха, що на Херсонщині. Про це свідчить відео, опубліковане на сторінці шістдесят першої окремої піхотної степової бригади. Не можу лишити вас без новин про втрати росіян. За добу наші Збройні сили України відправили до пекла вісімсот сорок окупантів. Металобрухтом стало шістнадцять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем і ще всілякої техніки росіян. На Дніпропетровщині сили П П О приземлили вісім ворожих шахедів. Усі ці дрони камікадзе військові знищили у Нікопольському районі. Та росіяни тероризували район і іншою зброєю. Градами та важкою артилерією окупанти накрили чотири громади. Минулося, на щастя, без постраждалих, але пошкоджені житлові будинки, автівки, газопровід, обірвана лінія електропередач. Добре попрацювали сили П П О і над Львівщиною. Там також збили іранський дрон. Руйнувань та постраждалих в області немає, повідомив голова ОВА Козицький. Вночі росіяни обстріляли Миколаїв. Зруйноване одне складське приміщення, ще на одному виникла пожежа. Також пошкоджені адміністративна будівля та припарковані поруч автівки. Попередньо без жертв та постраждалих. Неспокійною ніч була і на Харківщині. Близько опівночі в Савинській громаді Ізюмського району окупанти влучили в приватний будинок. Обійшлося без постраждалих, а близько четвертої години ранку в Чугуєві зафіксували чотири влучання на відкритій території. На щастя, без жертв. Складна ситуація на Донеччині. Лише завчора, третього листопада, росіяни вбили там вісьмох цивільних. Ще чотирнадцять людей отримали поранення. Досі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. За минулу добу росіяни спрямували сто п'ятдесят сім снарядів та мін на прикордоння Сумщини. Пошкоджені будинок культури, приватні будинки, літні кухні, складські приміщення та майно фермерського господарства. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза завдання нових ударів з території Республіки Білорусь.